Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 травня, 434-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили атаку своїми іранськими мопедами. Одеська область не входила в перелік областей, по яким була здійснена атака. Дрони були помічені на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Київщині, біля Запоріжжя та навіть в Миколаївській області біля Очакова. Всього випустили 26 дронів і 21 дрон точно збили. В Одеській області єдиний вибух, який вчора був, так це те, що наші сапери підірвали міну біля затоки. А сьогодні в Одеській області збираються підривати гранати часів Другої світової війни. В сусідній Миколаївській області, як я казав, вчора були помічені два мопеди. Один збили, а другий влучив по якійсь будівлі в селищі поруч з Очаковом. Постраждалих та травмованих там немає. А от на Херсонщині, на жаль, минулої доби четверо людей загинули від російських обстрілів. Росіяни поцілили по житловим будинкам в Херсонщині та біля Берислава. Мінімум 6 людей травмовані. І от сьогодні зранку росіяни обстріляли Епіцентр прямо в Херсоні. Вже відомо про трьох загиблих. Багато людей отримали травми. Це було буквально тільки що біля 10-ї години ранку. Повідомили, що в Херсоні вводиться подовжена комендантська година. Буде вона з 5 травня аж по 8 травня. Місто буде закрите на в'їзд та виїзд, і пересуватися можна буде тільки з перепустками. А із гарних новин так те, що на Росії знову палає нафтобаза. Знову якісь невідомі дрони прилетіли і все підпалили.